Я народилася і виросла в любові батька. Він приділяв мені достатньо часу. Ми їздили на рибалку, батько дуже любить тварин, тобто він якби привив мені цю любов. Він любить собак, котів, риб. От. І, в принципі, дуже часто з татом моє дитинство пройшло саме на рибалці. Тобто ми там прокидалися о 5-6 годині ранку і вирушали і на весь день, на кілька днів. Коли я вже була студенткою, то теж я приїжджала додому. Тато знав, що саме там літня рибалка – це обов'язково має бути таким пунктом. Батько навчив мене бути доброю людиною, бути таким, як він. Адже він відгукувався на всі прохання друзів та знайомим, намагався всім допомогти. І навчав цього мене. Коли мені стало 18 років, я переїхала навчатися до іншої області, і ми стали рідше спілкуватися. Але це ніяк не вплинуло на емоційний зв'язок, який між нами залишився. І коли батько мені там повідомив з початку повномасштабного вторгнення, що він йде на фронт, а це було, здається, приблизно 5-6 березня 22-го року. Я в той час несла службу в поліції в іншій області, і я не впливала і не могла вплинути на його рішення. Я казала, ну, добре, я б, напевно, зробила б так само. І 8 березня він вже був на фронті. Батько проходив військову службу, напевно, це теж відіграло важливу роль в прийнятті його рішення. Він хотів в 2014 році також приєднатися до війська, але тоді по стану здоров'я він не зміг цього зробити. За час перебування вже на Донеччині, а він саме в населеному пункті Авдіївка був з початку повномасштабного вторгнення і до моменту загибелі. Батько телефонував не часто, тому що якби треба було поговорити і зі мною, і з іншими членами родини. Але зазвичай не телефонував там розповісти щось погане, навпаки, там розповідав, присилав фото там тварин, йому на день народження побратими подарували собаку, і це був його <laughs> друг.
Ромчик, хороша дівчинка.
Хороша дівчинка. На, на.
І завжди розповідав щось хороше, добре, і намагався мене уберегти від цієї інформації, що там може щось статися з ним. Я допускала таке і морально готувала себе до того, що дійсно це може бути. Але насправді, коли це відбулося, я зрозуміла, що я до цього була зовсім не готова. Ми до дня загибелі з батьком спілкувались. Він запитував про мої плани на роботі, адже він завжди мене запитував, як у мене на роботі. І я по-чесному ділилася з ним, що іноді в мене там щось не ладиться. От, але він завжди піднімав мій моральний дух і казав, типу, все налагодиться, ну, тоді, коли ти найменше будеш цього очікувати. І ніяк не розповідав мені, що, можливо, хоча я читала в новинах, що на Авдіївку вже з 9 жовтня почався активний наступ, але він мені про це ніяк не розповідав, казав, що все добре, не переживай, типу, тут нічого не відбувається, в новинах там занадто перебільшують і ну, все буде добре. Мене заспокоював, хоча дійсно перечуття в нього були. Це мені розповідали і побратими батька про те, що він говорив, що, ну, напевно, в Авдіївці він залишиться назавжди, що і сталося, на жаль. Коли батько загинув, я зранку змінилася з добового чергування і йшла додому, мені зателефонувала мама і сказала, що батько не виходить на зв'язок, хоча мав вже повернутися. Я була впевнена, що нічого не сталося, тому що батько виходив і знаходив вихід з усіх таких курйозних ситуацій. Але виходить, десь близько обіду я зателефонувала до керівництва, і вже виходить, що мені повідомили, що, на жаль, під час прямування на позицію в автомобіль, в якому перебував батько зі своїм побратимом для доставлення їжі, води, боєприпасів та інших предметів, які там потрібні на позиції, в них поблизу населеного пункту Авдіївка влучила протитанкова ракета ПТУР. На жаль, знищено абсолютно все. Не залишилось навіть якоїсь частини тіла, і я це розумію, що тіло навряд чи нам повернуть коли-небудь. І Навряд чи у нас буде такий якби ритуал поховання, який повинен би бути. Але я намагаюся зберегти пам'ять про батька такими способами, якими можна, для того, щоб зберегла цю пам'ять я, змогла передати її там своїм дітям і змогла перенести це для інших. Батько загинув 15 жовтня 2023 року, близько 5 ранку, вони поблизу населеного пункту Авдіївка, ну, коксохімічний завод, там насправді вже були ворожі сили, які влучили протитанковою ракетою по автомобілю. Батько для мене завжди залишиться життєрадісним, добрим людиною, яка з повагою ставиться до чужої праці і вміє поважати чужу роботу, і завжди зможе прийти для допомоги. І крім цього, вміє зібрати серед себе таких людей, які будуть імпонувати тому, що він намагався принести в цьому житті, а саме відвагу, безстрашність і, напевно, любов до України в першу чергу. Я народилася в сім'ї, де батько відігравав дуже важливу роль. У нас дуже міцний емоційний зв'язок, який, в принципі, я не можу сказати, що після його загибелі він став слабшим, він просто перейшов в інший світ. Але він продовжує так само мене підтримувати протягом, напевно, усього мого життя. Якби я зараз могла з ним зустрітися, та, якщо б це була якась короткочасна зустріч, то я б, напевно, йому сказала, що я намагаюся зробити все, аби про тебе пам'ятали у майбутньому, про твій подвиг, про те, що ти зробив, про те, що ти намагався зробити для того, щоб ми могли жити далі у вільній та незалежній Україні.